Маловисківська територіальна громада перша в Кіровоградській області долучилася до процесу децентралізації у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після проведення громадського обговорення до громади приєдналися суміжні території Олександрівської, Паліївської та Первомайської сільської ради. Згодом у дві тисячі двадцятому році ще доєдналися Мануйлівська, Миролюбівська та Лозуватська сільські ради. Завдяки співпраці міської ради із Фундацією менеджерських ініціатив Республіки Польща було розроблено стратегію розвитку громади на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, яка є орієнтиром у розвитку інфраструктури, економіки, наданні якісних послуг громаді, розвитку культури, освіти, медицини і туризму.
I to ważne, żeby umieć się oderwać od tych dzisiejszych problemów, tak?
Дуже важливо, щоб відірватися, відійти від цих сьогоденних буденних проблем, тому що те, що сьогодні є проблемою, може за півроку, за рік вже не буде актуальним, а варто сконцентруватися над стратегічним баченням майбутнього.
Które są oczywiście ważne, które są kłopotliwe, ale za pół roku być może się będziemy z nimi, z nich śmiać. Warto skupić się na takim szerokim, dalekosiężnym, strategicznym myśleniu, konstytucją dla gromady, ale, ale, ale warto też pamiętać, że to będzie dokument nie napisany na, na, na najbliższy miesiąc czy, czy rok, tylko dokument, który będzie na lata, na, na, na pięć, na dziesięć lat, więc korzystać już z niego będą dzieci, a może wnuki dzisiejszych.
Стратегія пишеться не сьогодні на завтра, а на п'ять, десять, п'ятнадцять років, тобто значною мірою вже користуватися плодами цієї стратегії будуть діти або й внуки сьогоднішніх людей, які
Одним із пріоритетів діяльності громади є налагодження партнерських зв'язків із міжнародними донорськими програмами та втілення успішних проєктів на території Маловисківської громади. Знаковою є співпраця із міжнародною донорською програмою «Добре», адже завдяки її підтримці реалізовано не один десяток проєктів, які у різних напрямках покращують життя громади. Розроблено брендбук Маловисківської громади, а саме логотип, слоган та візуальні символи для брендування різної продукції. Місто, що окрилює – саме такий слоган було сформульовано в результаті досліджень та обговорень. А все тому, що Мала Виска пов'язана із відомими особистостями, які були закохані у небо. Олександр Кудашев – нащадок маловисківських князів Кудашевих, автор першого в Україні літака «Кудашев один», що здійснив політ тисяча дев'ятсот десятого року на Сирецькому іподромі у Києві. Олександр Шаргей, відомий як Юрій Кондратюк, український вчений-винахідник, піонер ракетної техніки й теорії космічних польотів. Мешкав у місті Мала Виска, працював на місцевому цукровому заводі, написав геніальну працю про завоювання міжпланетних просторів, що була використана при плануванні висадки американських астронавтів на місяць у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Іван Сухомлин – заслужений льотчик-випробовувач С Р С Р, учасник Великої Вітчизняної війни. Надихнувшись історичним минулим своїх земляків та їх вкладом у розвиток авіації, у Маловисківській громаді започаткували авіаційний фестиваль «Вись», який два роки поспіль збирав туристів із усіх куточків України. Саме це і дало поштовх до розвитку туристичного потенціалу міста, що окрилює. У дві тисячі вісімнадцятому році розпочалося будівництво зони відпочинку на березі річки Вись. Це історичне місце поблизу стародавньої архітектурної пам'ятки маєтку Кудашевих. У співпраці з програмою «Добре» реалізовано проект «Туристичний кластер». В рамках проекту закуплено альтанки для відпочинку, паркові ліхтарі та ярмаркові кіоски для продажу сувенірних і крафтових виробів. За кошти місцевого бюджету і спонсорів встановлено фонтани, лавки, дитячий ігровий майданчик і тематичні зони відпочинку. Нині набережна є окрасою громади і улюбленим місцем відпочинку для місцевих жителів і туристів. Співпраця із міжнародними донорськими програмами дала поштовх до розвитку громадянського суспільства нашої громади. Люди почали об'єднуватися в ініціативні групи і створювати громадські організації задля вирішення проблем, які їх турбують. У співпраці із владою реалізовуються культурні, освітні, мистецькі ініціативи. Маловисківською міською радою успішно запроваджено бюджет участі громадян, у рамках якого кожен житель громади може написати проект і за підтримки громадської більшості отримати кошти з місцевого бюджету на його реалізацію. У дві тисячі двадцять першому році на розгляд було подано тринадцять проєктів, із яких п'ять було підтримано. Їх бюджет склав п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.
У рамках президентської програми «Велике будівництво» відбувається капітальний ремонт ліцея імені Григорія Перебийноса. Споруда перетворюється на сучасний, стильний та зручний заклад. У відео наведено лише частину фактів про розвиток Маловисківської громади у період втілення реформи децентралізації. На жаль, багато планів зруйнувала війна, яку розпочала Росія проти України. З перших днів війни наша громада сформувала волонтерський рух і долучилася до підтримки Збройних сил України. Люди плетуть маскувальні сітки, печуть печиво, ліплять вареники, роблять консерви, збирають кошти на тепловізори, бронежилети та дрони. Щодня уся громада працює ніби одна команда, активно долучаються представники бізнесу та влади. З перших днів війни допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, опікуємося ними і приймаємо гостинно нових жителів громади. Працюємо заради того, щоб жити у мирній та незалежній Україні.